Вітаю. Про вчорашній день. Лелеку ловили в два етапи. Після обіду все ж таки нам це вдалося за допомогою нашої Оксаночки Фурманчук, яка завжди поряд і завжди допомагає, і лікує, і стерилізує, і віддає в люблячі сім'ї твариночок. Це наша фея бердичівська. Оксаночка, дякую тобі. Потім ще дві людини допомагали, це Олена і її син Арсеній. Вони єдина сім'я, яка запропонувала допомогу у відлові та, ну, погрузити в машину. Також дякую жіночкам, які морально підтримували, поки я питалася, чекала допомогу, да питалася зловити сама нашого лелеку. Не дякую чоловікам, які стояли і просто насміхалися і знімали на телефон. І дякую нашому меру, який вийшов, сказав, що це все так не робиться. Сміливо схватив птаха, і все ж таки ми його погрузили в коробку, заклеїли, зробили дирочки, щоб він міг дишати, і поїхали до притулку. Тут ще он соколи, погано видно. Сови, ворони.
Ближче підходьте, що ви?
Та вони ж это, вони ж стресують. О, ой, красивые какие мы. Там малечі. Сели внимательно дивляться. Так, наш лелека, це самець. Дивіться, все добре, доїхали, буде адаптуватися. Кажуть, що йому біля року, він цього року.
Весною народився.
Весною, навесні народився, тобі ж, ну, зовсім молодесенький. Цей лелеки навіть протезик є, але, ну, зараз мокро, тому він його скинув. Ну і ось труситься тим, хто думає, що лелеки не мерзнуть. Наш теж он труситься, стоїть. Тому все ми зробили з вами вірно. Друзі, це Андрій, це до нього в притулок ми привезли нашого лелеку. Дякую вам, Андрій, за все, що ви робите. І Андрій каже, що наш лелека, він молодий, що...
Йому 6 місяців десь, приблизно плюс-мінус.
І при мінус 5 він би загинув.
Да, Тобто, якщо температура опускається нижче 5 градусів, він треба знаходитися в приміщенні.
Тому це не минулорічний лелека.
У минулорічних червоний клюв. Повністю клюв.
Червоний клюв.
Якщо з чорним, це ще тільки-тільки помінявся на дорослу птаху.
І, скоріш за все, минулорічний загинув, а це молодий.
Ну, не знаю, може улетів, може загинув. Вони мігрують, якщо дуже холодно, то бувають мігрують южніше.
Мігрують.
Ну, це...
Це якщо не кормити, якщо не привчати до рук.
Якщо не кормити, не привчати до руки, так. Нельзя прикармлювати, птахи самі собі знаходять їду.
Андрій, дуже вам дякуємо всім нашим містом.
Да нема за що, приїжджайте, привозьте, якщо буде щось.
Ну, маємо надію, що всі зрозуміють, що кожному своє, і кожна жива істота, вона має існувати так, як запрограмовано.
А що не буде, ну.
Так, з приводу грошей. Звіти всі дивіться, вони тут є разом з відео. Значить, в конверт ми зібрали 6291 гривню 46 копійок. Дякую всім, хто долучився. Заправилась я на 1230 гривень. За мінусом топлива всі гроші перерахую на цей притулок, на корм та там лікування ну, нашого лелеки і не тільки. Притулок «Місячна долина», ви можете подивитись, вони є в Фейсбуці. Якщо буде змога в когось або, ну, згадаєте про нашого лелеку, будь ласка, маленьких донатів не буває. Були і 5 гривень, і 10 гривень, і 500 гривень. Ну, то есть, якщо згадаєте про них, я думаю, вони будуть дуже-дуже раді, тому що ми продовжуємо допомогти.